За даними Товариства Червоного Хреста, сьогодні у сімдесят одній країні світу в землі заховано близько ста двадцяти мільйонів протипіхотних мін, нерозірваних снарядів та авіаційних бомб. Щомісяця ці вибухонебезпечні предмети калічать та вбивають близько двох тисяч осіб. Тому питання щодо мінної безпеки та ліквідації вибухонебезпечних предметів важливе як ніколи.
Ця смерть в ньому зберігається і продовжує зберігається десятиріччя.
Сапер, в принципі, не має права на помилку.
Це вибух, це смерть і це каліцтво.
Миротворча діяльність Збройних сил України розпочалася у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. До Союзної Республіки Югославії було направлено двісті сороковий окремий миротворчий батальйон. А вже через десять років наша держава стала лідером у Європі за кількістю миротворчих підрозділів Організації Об'єднаних Націй. Кожна миротворча місія – це випробування на витривалість, професіоналізм та злагодженість дій підрозділів.
Люба участь в миротворчих операціях – це є, скажімо так, екзамен тих знань, тих навиків, яких ти набув під час навчання.
Сапери свої життєві екзамени мають складати на відмінно, адже у їхній роботі помилок не повинно бути.
Помилка сапера Веде за собою зачастую не тільки загибель самого сапера, але і загибель або страждання, або поранення інших людей, і, на жаль, не тільки військових, але й цивільних також.
Однією із країн, яка потребувала допомоги у розмінуванні, був Південний Ліван. Вперше українські сапери потрапили туди у липні двохтисячного року. Там за двадцять років перманентної війни ізраїльтяни, сирійці і ліванці закопали у так званій буферній зоні сотні тисяч мін. За час перебування українських миротворців було перевірено близько шестисот тисяч квадратних метрів місцевості, знищено понад двадцять тисяч одиниць вибухонебезпечних предметів, промарковано двадцять тисяч метрів мінних полів та проведено розвідку більше десяти тисяч метрів доріг.
Міни були практично майже всіх країн світу. Американські міни, були міни і китайського виробництва, були англійського, багато було дуже італійських мін.
На ліванській землі разом із саперами вперше працювали і чотирилапі вихованці. Адже, незважаючи на новітні розробки та сучасні технічні засоби, собака є незамінним помічником у пошуку вибухонебезпечних предметів.
По статистиці приблизно одна собака з десяти підходить до мінорозшукової служби. Службові собаки, які підійшли вже до процесу підготовки по спеціальному курсу, готуються приблизно пів, півроку. Після закінчення курсу спеціальної підготовки службова собака проходить акредитацію, здає іспит і присваюється кваліфікація мінорозшукової.
Після Лівану собак почали використовувати і в інших миротворчих місіях. Зокрема, в Республіці Ірак вони допомагали під час огляду та обшуку транспортних засобів. Ось ця німецька вівчарка Рекс під час виконання миротворчої місії в Іраку виявила близько двохсот вибухонебезпечних предметів.
На територіях, де велика наявність металу в ґрунті, сапер не може працювати, так як металодетектор або міношукач дає хибні спрацювання. На цій ділянці місцевості застосовувались службові собаки.
Аби підготувати такого надійного помічника, кінологи витрачають щонайменше три роки. Інструктор відділу підготовки кінологів Вадим Васильцов розповів, у роботі з чотирилапим підлеглим потрібно триматися впевнено і довіряти, адже його життя повністю залежить від німецької вівчарки.
З початку нашої роботи в Республіці Ірак він не, не спрацьовував на взривчатку Сі чотири. Потім ми привчилися і нічого, він її теж знаходив. <laughs> Страшно всім буває, але нічого.
У світі є ще чимало країн, де залишилась велика кількість мін і снарядів. Особливо гострим це питання є для держав, де в останні роки відбувались локальні військові дії.
Так звана блакитна лінія між Південним Ліваном і Ізраїлем, де більше як сто кілометрів сплошних мінних полів проходить.
В Таджикистані залишилося багато мінних полів на кордоні з Афганістаном. От, в Алжирі теж існують мінні поля ще з часів колонізації Францією.
Малорозвинені країни, на території яких точились збройні конфлікти, сьогодні не в змозі самотужки позбутися небезпечного спадку, тож звертаються по допомогу до професіоналів. Саме такими й зарекомендували себе на міжнародній арені наші спеціалісти.
Офіцери і військовослужбовці за контрактом Центру розмінування приймають участь в якості миротворчого персоналу в місії в Афганістані миротворчій, де вони виконують завдання саме з пошуку та знищення саморобних вибухових пристроїв. На теперішній час там знаходиться семеро наших, сім наших військовослужбовців.
За даними Організації Об'єднаних Націй, щороку на мінах підриваються від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти тисяч осіб. В Україні небезпечні боєприпаси забирають до тридцяти життів на рік.
Люди ж вважають, що як він проложив на землі десять, двадцять, тридцять років, то він вже небезпечний. А це ні. Ця смерть в ньому зберігається і продовжує зберігається десятиріччя.
Однією з найактуальніших проблем в нашій державі є очищення території колишніх військових полігонів. Саме на цих землях, відповідно до державної програми з ліквідації наслідків військової діяльності, працюють сапери з центру розмінування. В подальшому ці небезпечні території, очищені від вибухонебезпечних предметів, будуть передані для потреб народного господарства.
На гектарі цього полігону, що таке гектар? сто на сто метрів. Знаходиться сто одиниць не розірвавшихся боєприпасів на цих полігонах. На рахунку кожного полігона є не один десяток людських життів, а таких полігонів у нас дуже велика кількість.
Щоб уникнути таких випадків, необхідно проводити інформаційну кампанію, адже здебільшого підриваються на мінах діти та підлітки.
В державах, от де існують е, безпосередньо мінні поля, там в школах існують спеціальні уроки по протимінній діяльності. На жаль, у нас в державі нема спеціалізованих, на мій погляд, занять, присвячених виключно цьому питанню.
Існує багато класифікацій і видів мін. Старший інструктор Центру розмінування Юрій Каплінський розповів, що найнебезпечнішими для людини є протипіхотні. Вони вбивають і калічать навіть після припинення бойових дій.
Вони встановили, і вона чекає свої жертви.
Тому такі міни – це найбільш небезпечніше. Ці міни наносять поразку одній людині, яка стає на цю міну. Вага спрацювання тут іде невелика, від п'яти до двадцяти п'яти кілограмів сили на сантиметр квадратний.
Ось у такому спорядженні військові сапери працюють на ділянках, які потрібно розмінувати. Для розмінування та очищення території від вибухонебезпечних предметів потрібно чимало часу і коштів. Щоб убезпечити себе під час роботи, сапер працює у захисному костюмі та з міношукачем. Костюм сапера К С один призначений для захисту військовослужбовця при виконанні завдань з розмінування. Вага такого спорядження вісімнадцять кілограмів. Захищає він від осколків протипіхотних мін та ручних гранат.
Захист тіла сапера порядка дев'яносто відсотків, тому що як і бронежилет з рукавами, так і ноги захищені в сапера. Преимущество цього костюма то, що він захищає шийні позвонки від дії ударної хвилі.
Імідж українських саперів у світі доволі високий. Завдяки їхній роботі небезпечні території, очищені від мін, отримують нове життя. Сьогодні в Україні працює п'ятдесят чотири групи розмінування, які першими приходять на допомогу населенню. Вони щодня з ризиком для життя виявляють і знешкоджують вибухонебезпечні предмети.
Наші фахівці приймали участь при ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій в Арто-, в Артемовську, Новобогданівці, Цвітосі і в Лозовій.
Почесна місія українських фахівців закінчиться тоді, коли буде знайдено і ліквідовано останню міну. Сапери займаються розмінуванням вже багато років, і лише тепер у нашій державі піднімається питання щодо системи страхування їхнього життя, як це робиться в арміях провідних країн світу. Бо сьогодні, на жаль, сапер може розраховувати тільки на захисне спорядження та свій професіоналізм.